Добрий день, наші любі друзі! Від імені всіх викладачів та здобувачів вищої освіти кафедри психології та соціології Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля.
Хочемо привітати комунальний заклад вищої освіти Хортицька національна навчально-реабілітаційна академія Запорізької обласної ради та всіх партнерів.
З ювілейною п'ятою міжнародною науково-практичною конференцією студентів та молодих вчених «Освітні і культурно-мистецькі практики у контексті інтеграції України у міжнародний науково-інноваційний простір в умовах воєнного часу».
Ваша конференція така юна, але вже така потужна. Вона, з точки зору вікової психології, як п'ятирічна дитина, яка знаходиться у віці бурхливого розвитку фантазії, творчості, активності. Вона – джерело натхнення та наукового пошуку.
Сьогодні ми маємо неперевершену можливість зануритися у світ новаторських підходів та актуальних тем, що стосуються різних сфер наукових досліджень.
Це і проблеми, перспективи, інновації спеціальної освіти, фізичної терапії, ерготерапії та формування здорового способу життя осіб різного віку.
І особливості розвитку професіоналізму майбутніх учителів початкових класів в умовах нової української школи.
Проблеми розвитку мистецтва, дизайну та харчових технологій, розвитку менеджменту та туризму в сучасних умовах.
Дослідження в галузі соціально-гуманітарних наук, навіть питання використання штучного інтелекту в науці, бізнесі, суспільстві та політиці.
А також близькі нам актуальні проблеми теорії та практики психології та соціальної роботи.
П'ята міжнародна науково-практична конференція студентів та молодих вчених об'єднала нас для обміну ідеями, дослідженнями та важливими відкриттями.
Ваша праця та зусилля створюють платформу для спільного обміну знаннями та ідеями, що є важливим кроком для розвитку вітчизняної науки.
Ваше професійне ставлення та енергія, вкладені в цей захід, є важливими складовими цієї конференції.
Нехай кожен з нас у цьому заході знайде джерело натхнення та мотивації для подальших наукових відкриттів.
Нехай обговорення, які відбудуться на конференції, стануть основою для нових досліджень і підґрунтям до професійного зростання молодих науковців.
Дякуємо за ваше плідне зусилля і відданість науці.
А всім учасникам бажаємо плідного обміну знаннями, цікавих вражень та невичерпного джерела нових ідей.
Нехай ця конференція стане чудовим витоком для майбутніх досягнень у нашій спільній науковій справі.
Успіху і процвітання вашому закладу освіти і перемоги всім нам! Слава Україні!